Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі, а також у своєму новому відео. Ні я, ні YouTube не любимо зникати з радарів так надовго, але, як кажуть французи, селяві, якось так виходить. Ми з Артемком гостювали два тижні у моїх батьків. Я навіть трішечки засумувала за нашим домом, хоч в селі, знаєте, класно по-своєму, цей спів пташок, чисте повітря, ну, класно. Але додому все одно хочеться. У цьому відео ми з вами будемо і прибирати, і готувати, а також у нашому містечку відкрився магазин SINSAY, тому ми прогуляємось полицями магазину, як без цього, тому і покупочки якісь дрібні у цьому відео також будуть. Ну, а я вам бажаю приємного перегляду. По приїзду перше, що ми зробили, це закупились продуктами, бо вдома вже зовсім нічого не було, холодильник порожній, стратегічні запаси вичерпались, тому необхідно було з'їздити до супермаркету. Та і, відверто кажучи, ми і не закуплялися до від'їзду, адже я знала, що чоловік постійно працюватиме, буде в якихось відрядженнях, поїздках і вдома буде, власне, тільки ночувати. І, судячи з усього, він навіть нічого собі вдома не готував. Тому необхідність була <laughs> дуже терміново поїхати в супермаркет, бо не було навіть з чого приготувати обід. Як я вже говорила, я не маю якогось списку продуктового кошика. Так, звісно, це завжди молоко, масло, хліб, але щоразу якийсь набір продуктів змінюється відповідно до нашого настрою та вподобань в той чи інший час. Ну і, звичайно, ціла гора прання мене чекала, та я і дещо своє ще привезла з села, те, що не встигла попрати у мами, та і по приїзду замінила скрізь постільну білизну, тому прання було чимало. Та і ще тут якісь покупки чоловіка треба було теж попрати, і я одразу перед першим пранням відрізаю усі ці бірки, бо якщо цього не зробити, вони кусають, лоскочать Словом, це не, не дуже комфортно, тому е, краще це зробити перед першим пранням і просто забути, бо далі то спішиш на роботу, то немає під руками ножиць і так далі і тому подібне, тому роблю це саме перед першим пранням. Ну, а далі я відправилась у SINSAY, дуже рада, що він відкрився в нашому маленькому містечку, адже тут е, досить такі цікаві штучки для дому. Я обожнюю саме ці відділи в магазинах, одяг мене абсолютно не цікавить, тому я так гарно морально відпочила в цьому магазинчику. Правда, людей було дуже багато і якось знімати і щось роздивлятися не було дуже комфортно, все так, знаєте, компактно, вузько, купа людей, купа дітей з кульками повітряними, тому я тут багато часу не провела, сподіваюся, буду мати нагоду іншим разом. Ну і поділюсь, звісно, покупками. В SINSAY придбала ось такі два підсвічника за сімдесят дев'ять гривень. У мене таких підсвічників немає. І я помітила, що тут вони не дуже добре пофарбовані. Сподіваюсь, що для використання для якихось декоративних цілей на різдвяні свята мені цього, цих світильників буде повністю аніж достатньо, тим паче за таку ціну супер. Ну і головна покупка – це ось ця ем, декоративна наволочка. Дуже такі класні, яскраві літні кольори, мені вона дуже сподобалась. І там було насправді дуже багато цікавих речей, але оскільки сьогодні відкриття, дуже багато людей, і важко було щось придивитись, роздивитись добре. Тим паче я була з Артемом, тому буду готувати вечерю. І в АТБ я нещодавно купила ось таку рибку. Я не знаю, <laughs> що воно таке, буду пробувати. Почистила, як знала, я не спец по чистці риби, це так точно. Але дуже хотілося мені спробувати, бо насправді біла риба, я вважаю, дуже недооцінена. Всі ганяємося за червоною, але тут також дуже багато і білка, і хоч і невеликий відсоток, але жирність також є. Хочу саме запекти її і зараз додам спеції до риби. Я нещодавно придбала собі ось такі і ще деякі купила, потрібно вже пересипати їх до цих баночок. Вже підготувалась, помила в посудомийній машині, вони просто сяють, тому треба буде це все засипати, але, напевно, якось іншим разом, бо зараз я дуже спішу.
Поки запікалась риба, я на швидкоруч зробила салат із того, що було. Ну і загалом вечеря вийшла дуже смачною, легкою та корисною. Ну що, дівчата, як ви мені і писали в коментарях, краще купити вже готову розсаду петунії. Це м, сульфінія. І я просто не могла пройти повз. У нас відкрився такий величенький магазинчик з квітами біля ринку, і я просто, кажу, не могла пройти повз. Але не шкодую, що посадила свою розсаду. Як кажуть, досвід не купиш за гроші, тому я залишу свою розсаду трішечки і собі, і у свекра на подвір'ї є, де її прилаштувати. Частину розсади я віддала своїм дівчатам. Ну і як тільки я її розсадила, вона одразу пішла в ріст, я її вже прищепила, тобто коли з'являються чотири листочка, можна відривати, відщіпувати, аби вона кущилася. І з братиками я теж таку саму процедуру зробила. Дуже рада, <laughs> що все-таки наважилася посадити, хоч і посіяла я трохи пізновато, та все ж ніколи не пізно посадити квіти, додати ще якісь композиції, хоч я вже ось і купила цю сульфінію, буду мати з чим порівняти сульфінію з петунією. Ну, словом, я кажу, досвід за гроші не купиш. Мені навіть дуже сподобалася моя грядка, моя, не знаю, <laughs> клумба на підвіконні. Ще хочу розказати вам щодо іпомеї. Я її накрила, тому що у нас були заморозки.
І ця іпомея ще більш-менш вижила. Вона називається іпомея пурпурна. І е, у мене була ще одна іпомея, але вона, на жаль, замерзла. От бачите, такі листочки пошкодилися. От, але вона ще виживе. Я її ще з цього боку закрила, думаю, що все буде з нею добре. Інша іпомея називається Скарлет. От, з нею виникли проблеми. Вона, по-перше, на сонці не полюбила бути. Одразу листочки чорніли, кидались такими якимись плямами. Ну, словом, вона вже показала, що на балконі вона не буде. І після того, як почались такі заморозки, якщо це можна назвати, і нуль градусів, і два градуси, я, до речі, не подивилась, що іпомею потрібно на вулицю, можна лишати на вулиці тоді, коли вже температура вночі сягає близько п'ятнадцяти градусів хоча б. І тому вона, в принципі, в мене вся померзла. Значить, суть така. Іпомея пурпурна може пережити плюс десять, це вже провірено, і може пережити пекельне сонце, теж провірено, бо вже на сонці було тридцять п'ять градусів, все з нею окей. А от е, іпомея Скарлетт Охара ні сонця не любить, ні вітру, ні заморозку, тому не рекомендую її саджати там, де є, власне, пекельне сонце, вітер, <laughs> дощ, заморозки. Ну, ви зрозуміли. Але мені дуже хотілося спробувати себе в цьому році, спробувати взагалі щось вирощувати. У мене не було такого досвіду, ну, хіба що в дитинстві, коли я проживала в селі. І е, маю сказати, що з роками якось мені все більше хочеться щось сада-, саджати, якісь квіточки, мати якусь свою грядку. Не знаю, <laughs> не буду казати, що це старість, бо я вже одного разу так сказала, то <laughs> отримала купу, е, купу різноманітних е, коментарів, тому так не буду говорити. Е, скажу це по-іншому. З віком хобі просто змінюється. А ще по приїзду монстера порадувала мене ось тут новим листочком. Він вже такий великий, класний, вже позеленів, бо спочатку він досить так відрізнявся від інших. Ну і буквально через декілька днів я побачила, що в ґрунті щось зеленіє, а це нові листочки монстери. Тепер точно можна сказати, що вона прижилась і прекрасно почуває тут, на цьому місці. Дуже рада, дуже тішусь <laughs> цим маленьким досягненням.
А це малесенька монстера, яка, дивіться, вже стільки листочків пустила. Ось ці всі, тобто раз, два, три і чотири, це новенькі після пересадки. Оці я випадково пошкодила, коли вони були в такому зародковому стані, я їх, на жаль, пошкодила. Але тим, тим не менш вона прижилась і, до речі, оцю штучку, яка тримає, власне, листочки, бо вони так розпадались в різні сторони, це не дуже гарно виглядало. Я придбала у SINSAY за сімдесят дев'ять гривень. А ось ця монстерка, я думаю, що вона не прижилась і вже не приживеться, але я ще почекаю, бо тут був ще один такий листочок, на жаль, він зів'яв, і бачу, що ці, ну, такі собі. Добре, що я все-таки посадила і цей екземпляр, і, і цей, вже що виживе, те і буде. Тут також нові листочки у цього вазончика з'явилися, а от гортензія, щось вона, мені здається, так от застигла в своєму розвитку, не знаю, що не так. Якщо ви знаєте, будь ласка, пишіть в коментарях, залюбки почитаю, бо дуже хочу, щоб у мене і з нею все було ок. І тут також братики, такі в саму кращу розсаду, самі гарнесенькі такі листочки я пересадила, також відщипнула, і вони теж формують кущик. Ну, побачимо, що з цього вийде. Я знаю, що братики не люблять сильне сонце. Дуже шкодую, що на кухні у мене, на жаль, немає якогось кріплення, щоб розміщувати тут квіти. Але, можливо, колись <laughs> згодом воно з'явиться, і мені дуже імпонують саме братики, хотіла б тут колись посадити. Так, амариліс у мами вже відцвів, а в мене ще не зацвітав. І я прочитала, що е, потрібно садити цю цибулинку на чверть вище землі. І я маю цим зайнятися, пересадити, можливо, ще піде ця стріла, яка дає цвіт. А ні, то, то вже ні. Просто кожна, кожна рослина потребує свого догляду, відповідного ґрунту, відповідного часу посадки. І це все якби запам'ятати, ну, це <laughs> непросто. Орхідейки вже все, цю можна вже і пересаджувати, я планую, бо має багато поганого коріння. А біленька ще цвіте, тому, напевне, зачекаю, поки і ця відцвіте, і вже все разом буду пересаджувати.
Хочу поприбирати у цій шафі зі спеціями, трішечки тут переорганізувати дещо. І для цього я купила такі баночки, вже їх помила, висушила. Так само і ці буду засипати спеції, які я придбала. А тут хочу зберігати насіння кіноа і насіння чіа, бо я ніде не можу їх прилаштувати, тому вирішила прикупити такі баночки і зберігати разом зі спеціями. Хочу сказати декілька слів про таке зберігання спецій, а саме про цю поличку у формі сходинок. За два роки використання я залишилась навіть дуже задоволеною. Піддивилась такий лайфхак у Pinterest, якщо не помиляюся, саме була в процесі формування дизайну кухні, наповнення кухні. І мені сподобалось таке зберігання, оскільки все знаходиться на виду, видно, що є в наявності, що потрібно докупити, чого немає. Я дуже задоволена, можливо, комусь ця інформація знадобиться, якщо ви в процесі облаштування кухні. Звісно, не всі спеції я зберігаю по різноманітних баночках, скляночках. До прикладу, спеції для імбирного печива мені не потрібні <laughs> кожного дня, тому вони зберігаються в такому контейнері, і при потребі я дістаю його і шукаю необхідну спецію, яка мені треба в цей момент. Ну, а ось, що в мене, власне, вийшло, мені подобається. Звісно, можна удосконалювати, я навіть маю деякі ідеї, і якщо вже щось зміниться до цього часу, я зроблю невеличку вставку.
І справді, <laughs> до цього часу і дійсно дещо змінилося, небагато, але взяла такі невеличкі контейнери, пересипала сюди спеції. Так, я ними користуюсь, звісно, рідше, аніж основними, але все-таки мені хотілося забрати цей візуальний шум. Хотілося б і тут щось придумати таке вище, аби закривало ці пакування. В цілому мені дуже навіть подобається картина. Потім я ще знайшла один такий контейнер, пересипала сюди чорний кунжут. Чомусь, коли купувала ці баночки, зовсім забула ще про кунжут. В будь-якому випадку прийдеться щось докупити, бо зазвичай я купую більші пакування. Що сказати, я задоволена своєю <laughs> пропрацьованою роботою.
А на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика, тим самим підтримати українськомовний контент. Я вам ще раз дуже вдячна за всі теплі слова, які ви залишаєте під моїми відео. Дякую вам і побачимось в наступних відео. До зустрічі!
Поки мене не було з Артемом, шавлія дуже так підросла, я була вимушена зробити їй якесь хендмейд кріплення, звісно, з тим, як вона буде виростати, буду щось інше придумувати, можливо, щось куплю таке, як я поставила біля монстери. Ну, а мій зоміокулькус – це просто... То я його воскрешаю, то я його знову завожу в якісь рам-, рамки, але цей раз не я, а, напевне, мій чоловік, але вже що, що зробиш, дуже шкода, я тільки-но, тільки-но його воскресила. О, так, добре, що тут хоч каланхоя мене потішив, бо всі ті пуп'яночки, які були, гарнесенько зацвіли, тепер тішать моє око. Дещо вже, на жаль, відцвітає, але все одно такий жовтенький, радісний весняний колір не може не тішити.